Оце нам розказують, молотками довбали і сокирами, бачите? О, це в Мовчанах. Такий пам'ятник є. У дев'ятсот другому році. Ще один. дев'ятсот четвертий рік. Тоже, бачите, видовбали кувалдою. Білий камінь, білий граніт. От ще один пам'ятник. От, з білий граніт вверху. Такий граніт. Якийсь красивий такий. дев'ятсот одинадцятий рік. Тоже сокирами все, молотками довбали раніше. Відсталі були люди. Нужно больше ни песен, ни слез. Поко... Покончено. О, про... Не нужно больше. Отакі справи. Мовчани село.